Немає різниці, скільки ти справ зробив за день. Чи великі, чи малі. Є різниця, скільки в ці справи було вложено любові. Якщо, каже, велика справа, але маленька любов, вона не має значення ніякого для Бога. Але якщо маленька справа, маленька, але велика любов, оце має значення. Тому немає значення, які справи ми робимо. Має значення, <laughs> з якою любов'ю ми це робимо. Чи це розумієте? Прибиральниця тут може прибирати зал з такою великою любов'ю, що у Бога це буде більше пораховано, чим я, який зараз стою тут, і вам здається, що це якась велика справа, яку я роблю. Ні, Бог зовсім по-іншому дивиться на людей. Він не дивиться з точки зору, так як ми, з позиції слави, влади, ще щось, ще щось. Ми так привикли оцінювати, бо у нас працює така система оцінювальна світу. Я важливий, бо, ми ще про це будемо говорити, бо інші вважають, що я важливий. І з другої сторони, я не важливий, бо інші вважають, що я не важливий. А хто так сказав? Система цього світу так оприділила, і ти крутишся в цій системі. А Бог каже ні. Передивіться, церква вважала себе ідеальною, але Ісус каже ні. Я на вас дивлюся по чуть-чуть по-іншому. Все, на що ви кажете ставки, я кажу вам ставлю лайк, каже Ісус, супер. Але я бачу ваше майбутнє. Бо якщо ви не зробите те, що кажу зараз я, то вашої церкви вже не буде.